Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Як правильно сказати, ми маємо працювати чи ми мусимо працювати? Це питання ми поставили киянам і гостям столиці. Отже, ми маємо працювати чи мусимо?
І мусимо, і маємо.
Мусимо працювати.
Маємо працювати.
Маємо працювати.
Мусимо працювати.
Мусимо.
Мусимо працювати.
Мусимо. Маємо працювати.
Дієслово «мусити» вказує на крайній ступінь потреби, коли йдеться про щось серйозне, поважне. Наприклад, ми мусимо негайно розпочати підготовку до ЗНО, бо зволікати вже не можна. Коли ж немає крайньої потреби, а мова йде про обов'язок чи бажаність чогось, то вживаємо слова «належить», «годиться», «треба». Наприклад, нам треба вивчити правила техніки безпеки, але ніяк не ми мусимо вивчити правила техніки безпеки. Коли ж категоричності й обов'язку немає, то вживаємо нейтральне слово «мати». Наприклад, я маю вам щось сказати. І ось що, урок завершено. Дбайте про чистоту свого мовлення.